Вітаю вас, діти! Мене звуть пані Наталя. Сьогодні з вами ми згадаємо число 1 та геометричні фігури. Стало сонечко давно, загляда до нас вікно, нумо швидше квапить нас, математиці вже час. Діти, сьогодні до нас завітає гість. Послухайте загадку та здогадайтеся, хто це? Хмарка налетіла, крапельку пустила. Що за крапелька така? Здогадалися малята, вже вона спішить до хати. Нумо швидше відгадайте та краплинку називайте. Що за дива дивина? Що за крапелька така?
Так, дітки, ви здогадалися? Це я, Капітошка. Ой, які ви всі гарні. А що ви тут робите? Капітошка, у діток заняття з математики. І я хочу з вами тут пограти та трошки повчитися. Добре, Капітошка, залишайся разом з дітками. Ура! Я залишаюсь!
Діти, Капітошка до нас завітав з мультфільму. Мені цікаво, а які мультфільми вам подобаються? А які казки ви любите? Наш гість підготував для вас цікаву гру.
Діти, пропоную вам зіграти в гру «Порахуй казкових героїв». Один Капітошка, одна білочка, одна лисичка, один вовчик, один їжачок, один півник, один гномик, одна баба-яга, один колобок. Молодці, дітки! А тепер повторимо, як ми рахували. Один їжачок, один вовк, один півник, одна баба-яга, одна лисичка, один гномик, один колобок, один Капітошка. Молодці, малята! Ви вправно рахували.
Вам сподобалась гра Капітошки? А зараз давайте згадаємо геометричні фігури.
Діти, давайте пограємо в гру «Назви фігуру». Ми згадаємо геометричні фігури і як вони називаються. Подивіться уважно, яка це геометрична фігура? Правильно, трикутник. А ця фігура? Так, молодці, квадрат. А це круг. Подивіться, будь ласка, на нашому малюнку зображен трикутник, квадрат та круг. А зараз я вам загадаю загадку. Слухайте уважно. І про яку геометричну фігуру йдеться в загадці? Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Ну що, малята, здогадалися, про яку геометричну фігуру йдеться у загадці? Правильно, це квадрат. Подивіться на ці геометричні фігури і послухайте загадку. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Так, молодці, це круг. Давайте послухаємо наступну загадку. Олівець Петрусь узяв, швидко щось намалював. Хоч крути, а хоч верти, має тільки три кути. Звісно, ви здогадалися, це трикутник. Молодці, діти, ви все відгадали і згадали геометричні фігури.
Дітки, давайте трошки відпочинемо з Капітошкою та зробимо фізкульт-хвилинку для наших оченят.
Діти, давайте з вами зробимо фізкульт-хвилинку для очей. Подивіться, з'явився Капітошка. Давайте повторювати за Капітошкою рухи лише очима. Давайте намалюємо коло, але лише оченятами. Молодці. І ще раз намалюємо коло. А тепер намалюємо трикутник. Давайте іще один намалюємо трикутник. Молодці, розумнички. А тепер проведемо нашого Капітошку ліворуч.
Тепер проведемо праворуч. Молодці. Тепер вниз. Та піднімемось вгору. Молодці, малята, та вернем капітошку на місце. Розумнички, ви все робили правильно. Молодці, дітки.
Діти, у Капітошки є багато друзів, маленьких краплинок. Давайте з ними пограємо.
Давайте пограємо в гру «Порахуй краплинки». Діти, подивіться на малюнок, яка гарна та весела хмаринка. Та малесенькі краплинки, які падають з цієї хмаринки. Давайте ми трішки їх порахуємо. Будемо рахувати по одній краплинці та збирати в наше відерце. Одна краплинка, ще одна краплинка, і ще одна краплинка. Молодці! Ще одна краплинка. І ще одна краплинка. Молодці, діти, гарно рахували. Дітки, подивіться, із малесеньких краплинок і з'явився наш Капітошка. Дітки, мені було дуже з вами весело та цікаво. Мені сподобалось з вами гратися та займатися. Але час повертатися додому на свою хмаринку. До побачення, малята!
Малята, мені сподобалась наша зустріч. Ми зустріли казкового героя. Повторили геометричні фігури та число 1. З Капітошкою пограли, відпочили, але прийшов час нам прощатися. Зустрінемось наступного тижня. До побачення, малята!